Доброго дня, шановні мої. Я навіть не знаю. <laughs> Я навіть не знаю. Хто не встиг, той запізнився, як це називається. Всі, хто не встиг здати звітність по єсв та 4ДФ за 2024 рік, мають її подавати за новою звітністю, за формою новою. Тому що стару сьогодні пенсійний фонд і податкова видалили з електронних кабінетів. Якщо ви хочете мене запитати, нафіга це делать було, я не знаю. Ну, мабуть, не впоралися з нововведеннями і треба було щось змінювати. Давайте з вами швидесенько пройдемося по алгоритму, який вони пропонують нам для звітності. Я її подавати не буду, ну, так як я роблю на практиці, що я подаю, отримую квитанції і потім тільки вам знімаю відео. Я так не зможу, бо у мене немає на це потреби. Я покажу те, що вони пропонують. Ті, кому потрібно, здайте, будь ласка, і відпишіться, чи отримали ви квитанції номер 2. Це мега важливо для всіх, для всієї України, щоб люди розуміли, чи працює той алгоритм, який вони пропонують, чи ні. Зверніть увагу, що вже і звітно ми будемо зараз подавати так, як я покажу, і уточнюючу. Кому потрібно було там уточнення, у мене також питали запитували на цьому, господі, на моєму каналі запитували, а як нам подати уточнюючу. Так ось, прочитала ось таку статтю, що з 11 лютого, тобто з сьогоднішнього дня, за новою формою потрібно подавати єдину звітність з типом уточнюючі, а також стосується форми єдиної звітності за попередні періоди. І що я зробила? Це коментар офіційний від пенсійного фонду. Що я зробила? Я, по-перше, перевірила четвертий квартал 2024 року, чи дійсно немає бланку. Немає. Люди добрі, немає. Це вперше, ну як, не вперше, вдруге. Це коли ми, пам'ятаєте, у нас була система пільгова для єдинщиків, коли їм 2% дозволили, на наступний день зникла, блін, звітність. І то вона в тих періодах, в яких вона була, на сьогоднішній день, здається, її так і не забрали, вона існує. А тут просто видалили усю... Я навіть не уявляю, що у них там відбувається. Боже, я, ну, такого трешу, який відбувається ці останні роки, на моїй пам'яті такого не було. Але ви тримайтеся.
Тримайтесь. Мені шкода тих, хто не встиг, тому що є люди, які почали подавати в останні дні, і там помилки видались, і не працювала база, і ключі в когось, можливо, не працювали. Та все, що завгодно могло відбуватися в житті людини, вона могла просто захворіти і здати в останній момент, але вона мала на це законне право. І тепер вона цим законним правом не встигла скористатись. І тепер не може наступного дня просто зробити, навіть визнаючи, ми ж визнаємо, що ми невчасно це зробили, що ми готові сплатити штраф за невчасну подачу. Все, а бланка, блядь, немає. Все. Давайте, я поматюкалась, як хто не любить, коли я матюкаюся у відео, я знаю, є такі люди, у мене категорія людей, я вибачаюсь перед ними. Я знаю, що матюки – це не саме приємне, що можна від мене почути. Анекдот я теж вам не розкажу, <laughs> тому що тут бляха не до сміху, якщо чесно, тому що мені прямо аж плакати хочеться, тому що люди, деякі пишуть мені вже листи на пошту, допоможіть, що робити, я не знаю, як мені бути. А деякі пишуть, господі, як же подати уточнюючу, я помилку знайшов. І так, люди добрі, йдемо, вибираємо зверху введення звітності, 2024 рік. Погнали. У нас з вами, пам'ятаєте, принцип був який? Квартальний. Тобто у нас з вами не відзвітовано, у нас вже є помісячна звітність, яку нам пропонують подати за минулі періоди. Тому ми маємо зараз з вами відзвітувати. Ще раз, це стосується тих, хто не встиг відзвітувати за четвертий квартал 2024 року, або тих, кому треба уточнити четвертий квартал 2024 року. Ми вибираємо 3 місяці, з якими ми будемо працювати. Жовтень, листопад, грудень. Вибираємо з вами жовтень, натискаємо «Створити», йдемо в форму 05, і що ми бачимо? Ми бачимо запропоновану нову форму. Вибираємо додаток 1, додаток 4ДФ. Якщо в когось було прийнято найманого працівника, ще додаток 5. Але не заплутайтесь, будь ласка, я знаю, що у вас зараз буде кипіти голова, ви візьміть блокнот собі і розпишіть, що якщо у вас було в жовтні прийняття, то за жовтень, яку зараз ми будемо окремо формувати декларацію, ви додаток 5 додаєте. Уже в листопаді і в грудні ви цей додаток 5 не додаєте, якщо у вас не було прийняття або звільнення. Будь ласка, не заплутайтесь, тому що ви зараз будете за весь квартал подавати кожну окрему декларацію. Отже, жовтень натиснули «Створити». Заходимо, головний документ, звітний, свої дані.
061 рядок, 3 аркуші. Хтось мене питав, а чому ви 3 аркуші ставите? Біжіть, роздрукуйте на принтері, не полінуйтесь і побачите, скільки у вас буде аркушів для перевірки. Не мені, типу, що ти придумала? Або чого 3? Не мені це питання. Перевірте самі себе. Якщо у вас буде більше аркушів, напишіть, що у вас більше. Далі, 064 рядок, відомості про суми нарахованих у нас 2 аркуші. Далі, у мене один працівник, заповнюю по єсв 1, 1, 1 рядочок, зарплата у мене 8200. Ще було таке питання, а чого у вас 8200, а не 8? Та, господі, скільки хочете, ставте, аби було не менше мінімалки. У моїх клієнтів 8200, у деяких 10, у деяких 12. Ми ж не всі мінімізуємо. Є люди, які хочуть платити зарплату побільше, де ми їм респектуємо, навпаки. Далі 2, 2, 1 дублюємо 8200, 8200, це моя зарплата. В 3, 3, 1 ставимо єсв, яке ми порахували з цієї виплати. Все, табличка перша. А, і сьомий рядок єсв загальне, яке ми маємо сплатити. Все, табличка перша загальна заповнена. Йдемо в додаток 1, швиденько проходимося. Звітний. У мене звітний, це для тих, у кого звітний ще не поданий. Ще раз, ми в четвертому кварталі розділили, на жаль, так вийшло. Тепер звітність на 3 підзвітності. <laughs> Я не знаю навіть, як це пояснити словами. У нас мала бути квартальна, але її скасували, повністю видалили з кабінету. І тепер, щоб нам нарахувати, а нам же треба нарахувати зарплату, да, людині та виплати і пенсію, нам треба подати 3 звітних звітності. Жовтень, листопад, грудень. Це для тих, хто не відзвітував за 2024 рік. За четвертий квартал. І так, місяць 10, рік 2024, період у другому рядку. Далі ваші дані. Тут ми табличку знаємо, як заповнювати. Да? Вона стандартна, вона тут незмінна. Все заповнили нашу табличку по нарахуванню зарплати. Переходимо в додаток 4DF. Точно так же звітно ставимо. Звітний період 2024 рік, 10 місяць. Працювала за трудовим договором у мене одна людина. До речі, ті, хто кажуть, що у військовій відпустці або в декретній, є роз'яснення, що тут рахуються усі. Усі, ті, хто навіть у відпустці, всі тут ставляться у кількості. Далі тут нараховано виплачена заробітна плата, код ознаку 101. Не забувайте, будь ласка, в кого ще були взаємовідносини з іншими ФОПами, тут додаємо ще код ознаку 157 додатковим рядком.
Додатковий рядок мене хтось питав, як мені додати. Дивіться, натискаєте мишкою, ось я натискаю мишкою на рядочок, довго держу, і в мене з'являється ось таке маленьке віконце, натискаю плюсик, і в мене з'являється другий рядок. Видалити, натискаю мінусик на нього. Все. Ну, тобто, тут не треба, тут немає ніякої загадки, тут немає. Не треба нічого розгадувати, просто треба зробити. Все. Все. Тут у нас заповнена кількість рядків 1, кількість фізичних осіб, кількість сторінок 2. Все. В додатку 1 кількість сторінок 3. Ну так вийшло по життю. А тут виходить у нас 2. Роздруковуються. Все. Проговорили, заповнили наші рядки. Натискаємо «Зберегти». Я спочатку думала, що в мене будуть якісь помилки або якісь проблеми. Нифіга подобного. Зберегти, підписати так. Я зберегла, у мене є зелена помітка. Ви, будь ласка, кому потрібно, подайте. Жовтень, далі йдемо. Листопад. Тема та ж сама, акт другий. Створити. Форма ось у нас F050 0110. По тому ж самому принципу не буду проговорювати, да? 2024 рік, 11 місяць, номер розрахунку 1, скрізь ставимо 1. В 10 місяці 1, в 11 місяці розрахунок 1, в 12 місяці розрахунок номер 1. Все, теж немає ніякого секретного секрету. Будь ласка, звітуємо. Дані заповнили, тут те ж саме дублюється кількість сторінок, та ж сама людина з тією ж самою зарплатою у мене. А, ні, тут уже у мене 8 було понижено. Тут у мене 8 зарплата, 3, 3, 1, рядочок дублюємо єсв, сьомий рядочок загальне наше єсв. Все. Далі додаток 1 формуємо, 11 місяць, 2024 рік, відмітка звітна. Те саме проробили в табличці, в 4DF точно так же відобразили. Одна людина у мене, 11 рік, 2024. 11 місяць, 2024 рік. Все, зберегли, зелена відмітка є, підписали, відправили. І йдемо в грудень. Формуємо за грудень. Все те саме, як бачите, підтягується і 12 місяць ставиться, і 2024 рік. Звітний, немає ніяких таких перепон. Я там думала, можливо, буде щось глючити, можливо, буде щось чимось помаранчевим, можливо, чимось червоним. Немає, немає. Тобто це все зроблено і це все має працювати. То, що це зроблено ось так, що ти, типу, проснувся наступного дня, а більше бланків не існує, Ну, це да. Це так у нас люблять. Без попередження, як то кажуть. Ставлять перед фактом. Знаєте, нагадує, вийшло, як вийшло. Не подобається, <laughs> йди до інших. Але йти немає куди, тому працюємо з тим, що нам дали. По тому ж принципу, я вже не буду повторюватися, заповнюємо грудень. І у нас з вами вийшло за четвертий квартал 2024 року три звітності помісячних. Помісячних три звітності за 2024 рік. Будь ласка, ті, кому треба, подайте, підпишіть і відпишіться мені під відео, чи вдалося вам закрити цей період по нарахуванням по зарплаті. До вас штрафних санкцій, я не знаю, як вони будуть застосовуватися. Не знаю, цих коментарів про штрафну санкцію точно не було, за те, що це було невчасно, але це дійсно невчасно. І ви дійсно це зафіксуєте при кожній подачі цих. Тільки не треба розтягувати. Да? Сьогодні подам вже листопад, завтра жовтень, післязавтра грудень. Сядьте і все подайте в один день, всі 3 місяці. Щоб вони всі зафіксувалися. Як перевірити, чи вони пройшли у вас? Ідете в стан розрахунків з бюджетом, допустимо, сьогодні подали усе, уже завтра рано можна подивитися, чи є у вас нарахування по вашому, там, наприклад, ось податок з доходів фізичних осіб, він має зафіксуватися. Ну, тут ми на це не орієнтуємося, ми орієнтуємося на єсв. Ось, єдиний соціальний внесок по нарахуванню заробітної плати. Тут має з'явитися у вас нараховано, і у вас мала висіти на сьогодні переплата, і вона має врахуватися в ваше нараховано. Будь ласка, відпишіться, чи у вас це вийшло, щоб вся Україна знала, чи працює цей алгоритм, який нам запропонували для виходу з даної ситуації. Ну і ті, хто не звітував взагалі за 2024 рік, буде той же самий принцип, тільки в інших кварталах. Просто, щоб ви не розуміли, що тепер це треба буде зробити помісячно. А оскільки була квартальна звітність, то вам потрібно буде формувати по 3 звіти в різних періодах, но в рамках одного кварталу. Господи, люди, я надію, що ви мене розумієте, те, що я говорю, але так, ну, так вийшло. Наприклад, у вас треба, ви знайшли помилку у тих, у кого зданий квартал. Ви знайшли помилку, наприклад, в грудні. То ви вже заходите в грудень 2024, натискаєте «Створити», вибираєте нашу звітність і отут вибираєте уточнюючий документ. У вас, наприклад, треба уточнення зробити в додатку 1. Вибираємо додаток 1, натискаємо «Створити». І потім тут уже коригуємо те, що нам потрібно відкоригувати. Пам'ятаємо, да, що у нас тут ставиться ознака 0 або 1. Додати, відняти цю рядочок.
Тому майте це також на увазі, що коригування відбувається саме в тому бланку, який вам потрібно відкоригувати. Всі бланки не треба подавати, тобто вибираємо той, який треба відкоригувати. Все. Вірніше, той, який треба уточнити. Ну, ось так це все буде працювати тепер. Господи, Боже. Я вибачаюсь, але в мене шок, якщо чесно. Я не очікувала такого. Добре, давайте поки ті, хто не відзвітували, відзвітуйте, відпишіться нам. Ті, хто треба уточнювати, також відпишіться, чи у вас уточненьку приймають, чи є у вас проблеми з прийняттям цього всього. Саме за 2024 рік і саме по такому алгоритму, як пропонує нам пенсійний. Все, дякую вам за увагу. Ставайте спонсором каналу, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі ось таких ось бляха випадів в нашому житті бентежному. Я не скажу, що я супер швидка або супер бистро реагую на зміни усі, але я намагаюся тримати вас прям руку на пульсі, як то кажуть, тому що я все ж таки працюючий і практикуючий спеціаліст, і я можу побачити те, що інші, які готують матеріали, у них юристи знімають їх, у них там свої мікрофони, все, вони втрачають час, а інколи один день, одна година – це ваші нервові клітини. І ми збережемо і нервові клітини, і зменшення, можливо, штрафних санкцій. Так що підписуйтесь, ставте колокольчики, щоб бути в курсі. Спонсорам каналу індивідуальний підхід, у них є і зразки заповнення деяких заяв, і індивідуальні відео, і повідомлення індивідуальні. Там у мене робота з спонсорами окрема. Я також намагаюся виділяти їм час і увагу, і коли задають питання спонсори під відео, вони отримують в першу чергу відповіді від мене. Не те, щоб я там продажна якась, <laughs> падлюка остання. Ні. Але ту каву, яку вони мені купують, бо вони купують мені каву, вона мені дуже смакує. Я їм дуже вдячна. Я розумію, що кава, хтось мені писав, кава це не корисно, <laughs> але у мене тут є Starbucks, і я інколи собі дозволяю побалуватись, але він такий, падло, дорогий, що ви навіть не уявляєте. Я, як середньостатистичний бухгалтер, податковий консультант, не можу собі дозволити пити постійно таку дорогу каву, але завдяки вам тепер можу насолоджуватися хоча б раз в неділю. Дякую вам, мої любі.